Ну що ви, бродяги, соскучились? Та я знаю, що не соскучились. Ну це наліпив вам відосика, як ми тренувалися на вихідних. Це Київ, Пироги. Київляни всі впізнали локацію, я думаю. А це я такий, типу хардовік. Це пік за Богданом. Ну, але ж Богдан, він якби Богом даний, ну, а я не Богдан. Я Роман. Ха-ха. Ну нічого. Оп. Їдемо далі, їдемо далі. Це ми якось випадково приїхали в цю тусовку, тут чисто хардовики катаються, а ми такі лайтовики. Думаємо, ну давай попробуємо з цим хардовиками трохи позаніматися спортом, так сказати. Он Женьок справа вже позанімався, я тут щось не поняв, куди їхати. Тоже легенько так приліг. Так комфортно лежу такий, думаю, зараз допердю. І допердів. Нема проблем. Це вообще в себя повірив, дивіться, що творю просто. Я розумію, що для вас це просто light enduro, дуже все, дуже все просто, але ж, е, розумієте, в Києві були дощі, а ще якби зима була, да? Ну, в Києві тільки. Ось, так земля ще якби не прогрілася. І те, що ви бачите, то не зацеп, то або грязюка, або е, глина, або просто камінь під легеньким пушком із землі. А це Антоха, він хотів мене землею закопати. Спасибо, Сереге. Якщо б не він, я б як Антоха там ото стояв як бідолага.
Дякую, дякую, дякую.
До речі, по бідолагам. Там коментарі ваші читав.
Став би, став би.
Вам не подобається, що я людей ображаю. Та я сам себе ображаю. Чого ви паритесь за, за інших людей?
Що таке?
Ромик по беспределу. Все, Женек, место потерял в гонці цій. Це вам кажеться, що це пісочок? Ні, це не пісочок, це глина. Дуже все слизько. Зригує коле... колесо заднє, та й переднє. До речі, спереду мене стоїть е, резина Hulky Boy Grip. Е, дуже прикольно, порадив мені Русік, Бусік, він же Бабічук. І це колесо, ну, дуже файно працює усюди. Усюди. Це якась така лайтовенька секція після там тих підйомів. Десь ми кудись транспортуємося.
Це теж якийсь прохватик. Тігр, тігр, диви, диви. Просто їду. А тут така галявина, як файно, скільки мотоциклістів.
Дімон, бля. Я думаю, як неловко получилось, Дімона проїбали, блядь.
Чого?
Я думав, що ти обідався, уїхав.
Що, ждали мене?
Ні, не...
А, та я, блядь, собі.
Ой, поїхали.
Це був Дімон, він починає свій шлях в Hard Enduro. Він по сумісництву механік у Enduro Club Україна наразі. На цей момент. Так чи інакше. Ось. І він вивчає стежки та траси, де можна їздити, де не можна їздити. Газу, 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 ще. О, то файно.
Єбать лев, нахуй.
А, забув попередити, в цьому відео дуже багато буде мату, тому сильно віруючих в усе на світі краще прибрати від екрану. Бачили, як лев проїхав просто? Це ж типу по, по траверсі все, як ви можете здогадуватись, бо тут схили такі, ну, файний наклон. Трошки штовханини, пердіжа. Потихеньку їдем, їдем. Вибору нема. О, це прикольний підйом. Бачите, як колесо зринуло? Оце така земля, оце такий підйом. Люди от мучаються, але їм нравиться. Я впевнений, їм нравиться. А я бачили, газую, як Русік-бусік вчив. Ручку відкрив, їду. Трохи не доїхав, але тут можна отак от. Чікс. Ну, поклав і пішов. Вже не впаде. Але трохи застряг, звісно.
Блять. Застряг нахуй.
Конечно. Щось моя хаска вже як.
Блядь, їбать. Рома, продаєш стяжки, блядь, а собі не поставив, блядь.
Красиві?
Тебе дві має бути.
Що?
Де шнурок твій, блядь?
Хай цей помре. Ті продам.
Це Бодя Баркович
Ти бачив, я майже як лев виїхав.
в красивому костюмі від RECROSS. Ну і цього разу майже, але все ж таки не альо. Трошки не вистачає навиків, навичів. Жин поклав і пішов, як завжди, як вчили. Тут уже сам якось,
Хоч так.
думаю, треба закріпити, щас пущу, ще раз піднімуся. Це Женьок, до речі, бачите, яким спортом займається.
Мені не понравилось, як ти улибаєшся. Блядь, пацани, а що тепер робити?
Все, братан, ти тут уже, блядь.
Ну, здавайся.
Ну, тихо. Все, давай, давай, давай.
Сейчас, подожди, друже.
Чересчур на задньому шоу, да?
Зараз буде попитка номер п'ять. О, це я біжу до Олексія.
Що робить?
Притримай чи мотик, чи мене.
Тебе можу.
Ах, мотик держи, мабуть. Ач!
Виліз?
Да.
Фу, слава Богу. Такий, блядь, ці злом у тебе хуйовенький тільки що був.
Жека, Жека. О, це, це, це мій спорт, бачите, щось тече он. Це карбова хаска тече. Вона кожен раз тече, як бачить мене. <laughs>
Ща уйду, уйду. Ух. Вот ке найду.
Так, що тут, що тут? А, це я поїхав в об'їзд, бо вже я втомився на той підйом заїжджати. Нормально, допердів, допердів, зачот. Банда тусовка тут.
Що, Рома, як діла?
Нормально.
Де був?
Та там поїбався, лісочком проїхався і на тому попередньому виїхав. <laughs>
Так, це я відволікся, мені по телеф... зателефонували, приїжджаю, дивлюся, тут всі гуртом стоять, щось дивляться один на одного, не знають, що робити. Я думаю, зараз такий прийомчик покажу. І показав. Ну, щоб теж було понятно, там корінці, ґрунту нема, зацепу нема, все прокручується, буксує. Якось фартануло накатиком просто перекластись. А отут з Антохою ми стали. Ні, Антоха зараз поїде. Антоха то промучився, але поїхав. А ми з Женєю потім тут
Тяжко.
Кайфували по житті. Е, навіть.
Що там, хардовики?
Ну, я все об'їхав, все стою, дивлюсь.
Ну і молодець, що сказати. О, це косі бревна, я так їх люблю, так їх люблю. Бачите, он, Антоха проїхав, молодець, ну просто шикарно, просто мужчина. Дивіться, що я буду робити. Дивіться на це упражнення, отак два рази в день робите. Отак от. І буде у вас все клас.
Пойшов, пойшов.
Лопуха зламав, походу, тут, до речі. Не знаю, що це, де це, де я їду, не понімаю. О, це теж такий підйомчик з траверсою через коріння. Поклав. Тепер треба переставитись на ліву сторону. Знову ж таки, це такий файний підйом дуже, і все може здаватися не так, як воно є насправді. Може здаватися, що все дуже просто, схилу тут нема, кута нема, нічого нема, а воно все є. І зараз я допущу фатальну помилку. Просто газіка туди треба було дати і все. Куди ти їдеш, куди? Бо воно заригує все. Але треба було уверенніше, уверенніше, понімаєте? Ось, поклав, зробив. І що?
А! Нет! Сука!
Перший етаж.
Як так-то, а?
Знову, ось так.
Ай, блядь.
Та не розстроюйся.
По второму кругу. Ах.
Тут заднє колесо з силою витягнув. Витягнув. Але поняв, що у самурая свій шлях. Якщо їдуть всі наліво, самурай їде направо. <laughs> Я просто побачив, що там є стежка, і думаю, та ні, поїду я лучше цією стороною. Трошки сили вже покинули мене. Треба трохи подихати свіжим повітрям. Добре, що ми в той день потренувалися, бо потім дощі, дощі, дощі. Тоже підйомчик такий траверсою, а, але набагато якби легше їхати, ніж там було. Бачите, сос-, зісковзнувся трошки вниз, але все під контролем. Можна тарахтіть, так сказати.
Я розумію, що вам скучно, ну, а людина мучається. Втомилась, не може вона їхати дуже швидко тут, бо це траверса, підйом, мотоцикл тяжкий, старий. І я не молодий, колінки болять вже. Оп, переклав ще раз, сюди давай. Ти що, головне в стойку стать, коли виїжджаєш із е, цього, із яру. Типу, щоб думали, що ти в стойці це їхав все время. Мені особливо нравляться коментарі людей, котрі кажуть, е, я кажу, що в мене жопа болить, він каже, нічого на жопі сидіть, треба в стойці їхати. Я не знаю, що ви їздите, хлопці, що ви можете на стойці їхати постійно і не сідати на мотоцикли. Може, мотокрос, але ж знову ж таки там в повороти ніби що на жопі входять зазвичай. А в ендуро не сідати на жопу, на, ну, жопою на мотоцикл, це я не знаю, як це так. І їхати ось це все і не присідати, тобто, ну, не знаю. Ну, це не показник, те, що ми бачимо, але загалом. Ні, ну реально бісить цей коментар з приводу там. Не треба на, на жопі сидіти, на жопі сидіти. Ну, може і не треба, але інколи то треба і загрузити там підвіску, я не знаю, в деяких випадках. Щоб якось тронути з місця там, де ти загруз. А взагалі диванних експертів послухати, то всі такі Джарвіси чи ці болти, я не знаю, це капець.
Ах ти курва.
Той підйом мені не вдався щось першого разу, але потім другий, третій я зміг це зробити. Але я не засняв. Це вже щось ми завершимо, поїхали по лайту. Дуже класно, швидко ми проїхали по лайту, але камера моя battery is low. So we go to home.
Тільки починаєш ще толкатися ногою, ти розгружаєш заднє колесо. Таку хуйню от вообще забудь, блядь. Ти можеш наоборот в цей момент не толкнутися, а нажати його, блядь.
Це була наука від Барковського Богдана. Звертайтеся за індивідуальними консультаціями. На все добре. Дякую за перегляд. Пока.